Привіт! Як думаєте, що це за місце, де показують стрілки? А тут у нас стикаються сходи і підлога на другому поверсі. Не знаю, що придумати зі своїм напарником, щоб надати більш естетичного вигляду цьому місцю. Що би ви придумали? Напишіть в коментарях. А у мене поки що ідея взяти таку дерев'яну реєчку і закрити хоча б той великий-великий отвір. А далі будемо бачити. Для початку я маю відміряти необхідну довжину і пилкою розпиляти. Ось такого я беру олівець і починаю працювати. Напарник сідає і контролює. Ну, тут або пилка не дуже гостра, або я не вмію нею користуватися, але скоріше другий варіант. Тому я вирішила зламати цю рейку, і вона зламалась не дуже рівно, і я маю все рівно допилити те місце. А напарник сидить у шоці від мене. Нарешті дерев'яшка готова, а зараз я піду шукати саморізи. Буду закручувати її за допомогою шурупокрута. Знайшла якусь коробочку, буду ритися в ній, може щось і знайду. Нарешті я підібрала декілька саморізів, можна починати закручувати їх. А дитинка відійшла, бо не любить цього гучного звуку. Тому закручую сама, без напарника. Можна сказати, що місце для подальшої роботи підготовлене, і далі я нічого кращого не придумала, ніж пластмасові кутики. Буду їх клеїти на цей край підлоги. Якось так, більше нічого до голови не прийшло. Якщо у вас є кращі ідеї, мені цікаво почитати.
Тому заправляю пістолет клеєм. Такий фіксоль у мене дуже добре тримає, бо я ним клеїла порожики між кімнатами. Так що він перевірений. Так, клей заправлено, йдемо працювати. Я підготувала ці кутики і поставила, щоб побачити, як воно буде виглядати. Проте я помітила, що вони не закривають повністю той отвір, який я хотіла закрити. Дивіться збоку. Отвір величезний. Тому я повинна ще щось придумати, щоб закрити цей отвір все ж таки. Значить, порилась я по своїм речам і знайшла ось такий лист для написання уроків, розкладу уроків. Тобто. Але так як я придбала його 100 років тому, і діти ним не користуються, він мені ідеально підходить, бо на іншій стороні він білий. Тому починаю потрошки відрізати з нього потрібні мені шматочки і буду їх фіксувати клеєм.
А тепер скажіть, ви коли-небудь чули, щоб розклад уроків використовували в будівництві? Га? І нарешті беруся клеїти пластмасові кутики. На краю цього пластмасового кутика я зробила ножицями такий ніби пазл, щоб вони краще стикувалися на куті один з другим. І ось такий результат у мене вийшов тут, де зустрічається підлога зі сходами. Проте я хочу зробити по периметру всього цього отвору, де сходи. Тому я запрошую вас далі до перегляду, щоб не пропустити кінцевий результат. Так, можливо, ці кутики у нас тимчасово, тому що в майбутньому плануємо поміняти підлогу. Не поміняти, а вставити зверху ламінат. Але навіть якщо так, то ми майже нічого не втрачаємо, тому що вони зовсім недорогі. Я давала приблизно 30 гривень за одну штуку, а одна штука довжиною по 3 метри продається. Так що нормально-нормально. І подивіться також на цю дерев'яну огорожу. Ми її робили також тимчасово, десь приблизно 5 років назад. І, як бачите, вона ще служить нам. Потрібно десь її підфарбувати ще, і нормально.
Не переживайте ось за це місце, де стрілочка, бо зверху я поставлю велику і важку каменюку, яка у мене є, і воно закріпиться в кінці кінців. А ось так виглядає кінцевий результат. Мені подобається, що біла огорожа підходить до білих кутиків. А як вам здається, що би ви зробили? Мені цікава ваша думка, тож пишіть у коментарях, будь ласка. Також не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні цікаві відео з роботами по дому. Тож, дякую за перегляд і па-па!